Країна точно буде інша. Ми точно розуміємо, що нам потрібно зараз один місяць. Тобто я хочу всіх попередити, що відчуття, що у нас тільки новенький Баканов, а більше ніякі правоохоронні органи ми не контролюємо, це відчуття пройде після виборів в Верховну Раду. Ми нікому нічого не залишимо. У нас буде своя прокуратура, у нас будуть нормальні відносини з Нацполіцією. Повірте мені, ми на це налаштовані, ми до цього готові. Тому я вам всім пропоную почати працювати як нормальні люди. Не казати про маленькі зарплати, не жалітися. Є такий час, коли можна стати всім дійсно, без пафосних слів патріотами, а просто стати професіоналами і просто працювати. Мало грошей, дивіться, буде точно менше. Не влаштовує, будь ласка, звільняйтесь зараз. Якось нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. І без вас теж зможемо. Якщо хочете працювати, давайте разом. Не хочете – звільняйтесь. Бо коли у нас буде